Доброго дня, шановні одинадцятикласники! У нас із вами урок фізики, тема «Магнітна взаємодія та магнітне поле». У тисяча вісімсот тринадцятому році данський фізик Ганс Крістіан Ерстед писав: слід випробувати, чи здійснює електрика якісь дії на магніт. І лише взимку тисяча вісімсот двадцятого року Ерстед спостерігає і досліджує явище відхилення магнітної стрілки біля провідника зі струмом. Це було першим експериментальним підтвердженням зв'язку електрики та магнетизму. Чому ж стрілка відхиляється? Чому розвертається, якщо змінити напрямок струму? Ми сьогодні з вами згадаємо. Ви вже добре знаєте, що навколо заряджених тіл і заряджених частинок існує електричне поле, через яке між ними здійснюється електрична взаємодія. Якщо заряджені частинки рухаються, то навколо них існує також і магнітне поле, через яке здійснюється магнітна взаємодія. Сучасна фізика розглядає єдину електромагнітну взаємодію. Вона відбувається через електромагнітне поле, яке має дві складові. Тобто вона має дві форми прояву – електричне поле і магнітне поле. Сьогодні детальніше ми з вами розглянемо магнітне поле. Якщо ми з вами візьмемо два тонкі гнучкі провідники, розташуємо паралельно один одному і пропустимо в них електричний струм, то спостерігатимемо, що провідники притягуються або відштовхуються один від одного, незважаючи на те, що є електрично нейтральними. Уперше такий дослід продемонстрував у вересні тисяча вісімсот двадцятого року французький математик і фізик Ампер. Ампер був прихильником теорії далекодії і вважав, що взаємодія провідників зі струмом здійснюється миттєво, а навколишній простір не бере участі у цій взаємодії. Але англійський фізик Майкл Фарадей створив теорію близькодії, відповідно до якої заряджені частинки, що напрямлено рухаються в кожному із двох провідників зі струмом, створюють у навколишньому просторі магнітне поле. Магнітне поле одного провідника діє на другий провідник і навпаки. Тобто взаємодія провідників зі струмом здійснюється з певною швидкістю через магнітне поле.
Взаємодію між провідниками зі струмом, тобто взаємодію між рухомими електричними зарядами, називають магнітною. Сили, з якими провідники зі струмом діють один на одного, називають магнітними силами. Магнітне поле – це особлива форма матерії, за допомогою якої здійснюється взаємодія між рухомими електрично зарядженими частинками. Властивості магнітного поля. Магнітне поле є матеріальним. Магнітне поле є складовою електромагнітного поля. Магнітне поле створюють намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені частинки і тіла, змінне електричне поле. Магнітне поле діє з деякою силою на заряджені тіла і частинки, що рухаються в цьому полі, на провідники зі струмом та намагнічені тіла. Магнітне поле чинить орієнтувальну дію на магнітну стрілку, на рамку зі струмом. І магнітне поле діє на будь-яку речовину, намагнічуючи її певним чином. Якщо прямий провідник, виготовлений із ненамагніченого матеріалу, підвісити на проводах між полюсами постійного магніту і пропустити провіднику струм, то провідник відхилиться. Причиною такого відхилення є сила, яка діє на провідник зі струмом з боку магнітного поля, а саме це сила Ампера. Змінюючи силу струму в провіднику, довжину активної частини провідника, тобто частини провідника, яка перебуває в магнітному полі, кут між провідником і лінією магнітної індукції магнітного поля, можна переконатися, що сила Ампера прямо пропорційна і силі струму, і довжині активної частини провідника, а отже прямо пропорційна і їх добутку. Сила Ампера є максимальною, якщо провідник буде розташовано перпендикулярно до лінії магнітної індукції. Оскільки сила Ампера прямо пропорційна добутку силі струму і довжині провідника, то для даної ділянки магнітного поля відношення сили Ампера до сили струму і довжини провідника не залежить ані від сили струму провіднику, ані від довжини провідника, а залежить тільки від властивостей магнітного поля. Тому це відношення обрали за силову характеристику магнітного поля, і вона одержала назву магнітна індукція.
У дев'ятому класі ми вже з вами вивчали поняття магнітної індукції, тому пригадаємо його. Магнітна індукція – це векторна фізична величина, що характеризує силову дію магнітного поля і за модулем дорівнює відношенню максимальної сили, з якою магнітне поле діє на розташований у цьому полі прямий провідник зі струмом, до добутку сили струму в провіднику і довжини активної частини провідника. Одиниця вимірювання магнітної індукції в системі Сі – Тесла. Названа вона в честь сербського фізика Нікола Тесли. Розв'яжемо задачу. Магнітне поле діє на провідник завдовжки десять сантиметрів із максимальною силою п'ять міліньютон. Визначте магнітну індукцію цього магнітного поля, якщо сила струму в провіднику становить два ампери. Запишемо коротку умову задачі. Дано. За умовою задачі нам дано довжину провідника. L дорівнює десять сантиметрів. Далі дано максимальну силу F А максимальне п'ять міліньютон. Також дано силу струму два ампери. Потрібно знайти магнітну індукцію, тобто B. Оскільки фізичні величини в нас не в одній системі вимірювання, ми маємо з вами сантиметри перевести в метри, міліньютони перевести в ньютони. десять сантиметрів – це нуль цілих одна десята метра, п'ять міліньютон – це нуль цілих п'ять тисячних ньютон. Ми знаємо, що магнітна індукція у нас дорівнює сила ампера максимальна поділена на добуток сили струму і довжини провідника.
Підставимо в свою формулу числові значення. F максимальне у мене дорівнює нуль цілих п'ять тисячних ньютон, І дорівнює у мене два, L дорівнює нуль цілих одна десята. При обчисленні ми з вами отримаємо нуль цілих двадцять п'ять тисячних Тесла. Запишемо відповідь у стандартному вигляді. двадцять п'ять мілітесла. Отже, відповідь: магнітна індукція цього магнітного поля дорівнює двадцять п'ять мілітесла. Магнітна індукція – це векторна величина. За напрямок вектора магнітної індукції в даній точці магнітного поля обрано напрямок, у якому вказує північний полюс магнітної стрілки, встановленого в цій точці. Зверніть увагу на малюночок. Північний полюс магнітної стрілочки буде вказувати нам із вами вектор магнітної, напрямок вектора магнітної індукції. Графічно напрямок вектора магнітної індукції позначають стрілочками. Напрямок вектора магнітної індукції магнітного поля провідника зі струмом і котушки зі струмом визначають за допомогою правила свердлика або за допомогою правила правої руки. Якщо ми спрямуємо великий палець правої руки, ось він, за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок лінії магнітної індукції магнітного поля струму. Якщо вкручувати свердлик за напрямком струму в провіднику, то напрямок обертання ручки свердлика вкаже напрямок лінії магнітного поля струму.
Лінії магнітної індукції – це умовні напрямлені лінії, у кожній точці яких дотично збігається з лінією, вздовж якої напрямлений вектор магнітної індукції. Якщо на певній ділянці лінії магнітної індукції паралельні та розташовані на однаковій відстані одна від одної, то таке магнітне поле є однорідним. У загальному випадку магнітне поле є неоднорідним. У різних його точках вектори магнітної індукції мають різні значення та напрямки, тому лінії магнітної індукції зазвичай викривлені, а їхня щільність є різною. Тепер розглянемо з вами деякі задачі. Перша задача – це номер один сто двадцять один. Як напрямлено струм в провідниках, коли сили взаємодії напрямлені так, як на малюнку один сімдесят вісім? Ми з вами знаємо, що провідники, по яких тече струм у різних напрямках, відштовхуються, а коли в одному напрямку, то вони притягаються. Отже, на першому малюночку у нас показано, що провідники відштовхуються. Якщо провідники відштовхуються, у них сила струму буде тікти у різних напрямках. На другому малюночку в нас сказано, що провідники притягаються. Оскільки провідники притягаються, отже, сила струму тече в них в одному з напрямків. Може бути вниз, може бути вгору. Розглянемо другу задачу один сто двадцять два. Як взаємодіють паралельні струми, напрямлені так, як зображено на малюнку один сімдесят дев'ять. Перший малюночок. По одному провіднику струм тече від нас, по іншому до нас. Якщо у нас із вами струм тече у різних напрямках, значить провідники будуть відштовхуватися. Позначимо. Другий малюночок. Нам сказано, що струм по провідниках тече від нас. Тобто по двох провідниках струм тече в одному напрямку. Якщо струм тече в одному напрямку, то такі провідники будуть притягатися.
І третій випадок. Сила струму напрямлена на нас. Отже, вони в обох провідниках вона тече в одному напрямку. Якщо тече в одному напрямку струм, отже, провідники у нас будуть притягатися. Задачі один сто двадцять чотири і один сто двадцять сім розв'язати самостійно.